Будиночки ящерки Зюзіка та гуся Льоші стоять поруч. Зюзік і Льоша сусіди та приятелі. Над ними на гілці великого дерева є ще один будиночок. Там мешкає летючий ведмідь Вінтюха. Льоша і Зюзік хочуть подружитися з ним, але соромляться. Льоша вміє високо витягувати шию, а Зюзік гарно стрибає. Вони весь час підглядають за Вінтюхою. Вінтюха також хоче подружитися і також соромиться, тому він підглядає за друзями, коли вони грають в саду. Зюзік має чудовий сад. Там він вирощує яблука, груші та навіть апельсини. А ще в нього є грядочка з полуницями та грядочка з хвостами. Час від часу в Зюзіка відпадає хвіст. Тоді він обирає найбільш стиглий хвіст з грядочки і святкує день нового хвоста. Цього разу на свято Зюзік запросив Льошу. Він заварив чай, поставив квіти на стіл та підготував свій улюблений смаколик – сушених мух. Коли Льоша побачив мух, йому зробилося недобре. В той час Вінтюха пролітав біля вікна і прийшов на допомогу. Він запропонував зварити варення до чаю. Всі троє взяли кошики і пішли в сад. Вони назбирали апельсини, груші та яблук і зварили варення у великій кастрюлі. Потім вони повернулися до вітальні. Льоша, Вінтюха пили чай з варенням, а Зюзік один ласував сушеними мухами.